Вітаю, я Наталія Власова, і ми починаємо наш черговий інтенсивний лайв. Сьогодні буде гостро та трохи боляче. Говоримо про те, як витримує навантаження через бойові дії наша медична система, про стан військової медицини та реабілітації, а ще про трансплантологію, чи справді в Україні зараз розквітнув чорний ринок з торгівлі органами, і як нашим військовим зберегти можливість стати батьками, про нові законопроекти стосовно збереження біоматеріалу. І до розмови я запрошую лікаря-нардепа від партії «Слуга народу» та членкиню міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Оксану Дмитрієву. Пані Оксано, ви себе зараз відчуваєте більше представником команди влади чи опозиції? Ви дотримуєтесь партійної дисципліни і голосуєте так, як вирішить керівництво фракції? Я до чого питаю? Коли ви чуєте про всі ці корупційні скандали, зокрема в медицині, вам соромно за команду чи навпаки ви задоволені, що нібито відсторонились від неї?
Я не завжди голосую так, як голосує фракція. Далеко не завжди. Я голосую так, як треба, щоб мені потім не було соромно. Мені інколи буває соромно за дійсно ці питання, які, знаєте, от підходиш до колег, кажеш, ну навіщо ти голосуєш? Ну, та, нехай буде. Отак от нехай буде, такого не може бути. Ми маємо відповідати, бо нас обрав народ. Да? І ми всі закони пишемо саме для них. І всі закони особисто мої, які я пишу, я пишу їх для тих, хто їми буде користатися. Так же було і з законом по трансплантації, бо до цього у нас було дуже багато законів, але вони не працювали. І коли я зібрала всіх, як, знаєте, у нас в медицині теж є і опозиція, там, і ті, хто незадоволений, і багато питаннями. Коли ти об'єднуєш всіх і приймаєш так, щоб воно для всіх працювало, то отак от треба голосувати. Не, ну, мені соромно за корупційні якісь там скандали, які у нас відбуваються. Я намагаюся голосувати по совісті.
Це була така більш загальнополітична вставка. А давайте повернемось до питань порятунку життя. Військова медицина – це, взагалі така окрема історія. Ви як медик з фахом, які головні виклики зараз бачите?
Дякую, що піднімаєте ці теми, бо дійсно це важливі теми, бо медицина у нас, вона не поділяється на військових, на цивільних, вона у нас одна. І вже і ковід у нас був і показав наш аудит медичної системи, і ми вже більш таки підготовлені до всіх викликів, які можуть бути. Я хочу подякувати всім лікарям, бо дійсно, якщо на початку війни Ми зверталися за допомогою до наших колег з Європи, Америки, да, ми навчалися. А зараз у нас вже такий рівень наших лікарів, вони тепер можуть навчати всіх, бо з тими питаннями, які зіткнулися ми зараз, що стосується медицини, да, то лікарі вже можуть навчати і показувати такі колосальні роботи свої, випадки там, де зберігають рук, кінцівки, там, де зберігають життя нашим військовим і не лише, і цивільним, да, які потрапляють під обстріли, що деякі лікарі з інших країн, вони дивуються тим дивам, які наші лікарі вміють робити. І я дійсно дякую їм за це. Ми маємо розуміти, що зараз питання операції, воно не стоїть так, знаєте, як одну операцію провести. Інколи пацієнту потрібна ціла команда лікарів, і вони годинами, майже сутками на добу цілу можуть працювати в операційній, не виходячи з неї, бо працюють одна команда, що стосується, наприклад, черевної порожнини, інша з судинами, інша з кінцівками, інша з щелепно-лицевою хірургією. Тобто всі разом об'єднаються над однією людиною працювати.
Але тут є ще інша проблема. Ну, самі операції лікарі навчились робити. На жаль, війна, як це страшно не звучить, дає практику, досвід. А от з реабілітацією все набагато гірше.
Ну, не набагато гірше, але хочу сказати, що, знову ж таки, десь в 2020 році ми почали, автором якого є закон по реабілітації, ми рік його напрацьовували, і я дуже рада, що в 2021 році ми його прийняли, і у нас же реабілітація стала така більш схожа на реабілітацію, бо там почали працювати мультидисциплінарні команди, дуже велика кількість лікарів, і зараз, на жаль, да, на війну вона вже почала у нас розбудовуватись. Саме правильна та реабілітація з першої хвилини захворювання пацієнта. Не затягувати його, щоб не був інвалідом пацієнт. Тобто, якщо з самого початку ми починаємо працювати, то тим краще одужує пацієнт. Реабілітація. Виділяємо більше коштів. Реабілітація вже це другий такий рівень медичної допомоги, який фінансується за рахунок держави, тобто Національна служба здоров'я оплачує реабілітаційні послуги. На цей рік ми виділили навіть більше коштів, на 5,5 мільярдів, приблизно така сума, да, здається, додали. Але все ж таки протезування. Потім пацієнтів це не лише протезування, це стосується, як ампутували кінцівку, потім, щоб не було реампутації, що впливає також на психологічний стан пацієнта. Далі, протези, де їх брати? У нас є невеличкі заводи, які можуть це робити, але об'єм і ці масштаби, які мають у нас бути, Нам потрібно розширюватися в цьому напрямку, на жаль. Бо дійсно і Європа, і Америка, вони просто не встигають в тому об'ємі виробляти таке виробництво, робити протезів цих. Більш того, нам треба їх ще чекати місяцями, а пацієнт вже не може чекати. Знову ж таки, повернуся до того питання, що дуже багато наших військових відправляємо за кордон, і їх там теж приймають і проводять там реабілітацію. Але все ж таки ми розуміємо, що вдома є вдома. Вдома і родичі є поруч, і, розумієте, і сама реабілітація буде більш швидко проходити і легко. Тому у нас дуже багато реабілітаційних центрів вже відчиняється, і державних, і приватних, і всі допомагають, всі об'єднуються в цьому напрямку. Тому реабілітація зараз, на мій погляд, там, де я її бачила, як вона відбувається, то вона набагато краще стала, ніж там у 19-20 роках.
Ну, я не знаю, де її ви бачили, бо спілкуючись з військовими по реабілітації, ну, там не все так добре. І на реабілітацію збирають гроші всім світом. При цьому ми розуміємо, що поранених з кожним днем все більше і більше, і всі вони потребують лікування та подальшого відновлення. Тож, чи є зараз програми для майбутніх реабілітологів, заклади для пацієнтів, готовність держави до теперішнього стану речей?
Так, це великий комплекс, над яким працюють, дійсно працюють. І саме коли ми прописували в законі команду реабілітологів, яка має мультидисциплінарну команду, там є такі лікарі, яких ми ще не навчали. Розумієте? Тобто вони мають через 5 років лише доєднатися до цієї команди. Тобто вже тоді, у 2020 році, ми про це почали писати, думати і говорити, бо це мав бути комплекс. Ми бачимо, що зараз дійсно, ну, темпи треба підшвидшити. І ну, такої потреби будувати ще одні там реабілітаційні центри тоді не було. Зараз вона є. Але, знову ж таки, побудувати центр, хто там буде працювати? Ви правильно сказали, що деяких лікарів у нас не вистачає. І пройти просто навчання цього недостатньо. Лише одного там навчання, 2-3 місяці цього недостатньо. Це реабілітація, це великий комплекс вправ, які будуть впливати на майбутнє людини. Що стосується і психологічної допомоги, психічної допомоги, да, всіх психологів, їх теж не вистачає. І лише пройти курси, і для військових психолог, який у нас для цивільного населення, він зовсім відрізняється. Бо ми повертаємося зараз з фронту, і хлопцям запитаю, я постійно запитую хлопців з психологами, з реабілітацією, що їм потрібно. Тобто всі закони, які ми пишемо, ми привозимо з фронту. І вони кажуть, що інколи буває так, що психолог приїздить, він розкриває ті травми, які були в дитинстві, і не зачиняє їх.
І людина з приводу того, що їй треба підготуватися до лінії фронту йти, а в неї навпаки ще гірше їй стає. Тому з цими питаннями, що стосуються і реабілітації, і психічної допомоги, психологічної, то треба дуже не квапитись, бо можна зробити якомога гірше.
Ну, це треба не квапитись, це ж вам треба не квапитись.
Так.
І тут в мене ще питання, тут те, що стосується реабілітації, дуже багато питань.
Угу.
От ви кажете, що там дуже крутий, треба відкривати реабцентр. Треба.
Угу.
Але як тому військовому, який пішов воювати з маленького там села, якого зараз там іноді з маршруток виганяють, тому що він там не заплатив. Ну, ви ж знаєте, що от війна там, і як багато людей сприймають військових, та ж сама там влада їх може відштовхувати, як люди іноді сприймають. Йому, щоб добратися до цього реабцентру, треба і гроші, і там якісь надзусилля. Чи от будуть ці реабілітаційні центри, ну, хоча б в обласних центрах, і якась логістика, як людям туди потрапити?
Постійно ще і з комітетом, і без комітету нашого охорони здоров'я ми їздимо, да, у відрядження, і у нас є загальні центри, глобальні такі, в яких вирішується питання вже великої там реабілітації з ампутованими кінцівками пацієнтів. Да. Після цього вони їдуть собі додому, і там є відділення. Майже в кожному центрі є реабілітаційне відділення. Бо ви розумієте, побудувати великі реабілітаційні центри в кожному районі ми не можемо. Держава просто не може, і цього не потрібно робити. Бо як само і з трансплантацією, у нас немає трансплантації в кожному містечку, бо є центр трансплантації, і потім пацієнти повертаються додому і вже звертаються до своїх вузькоспеціалізованих спеціалістів, трансплант-координатори є і все інше. Так само і з реабілітацією. Бо ви ж розумієте, такого об'єму обладнання і такого об'єму лікарів на всі центри ми зараз не можемо організувати. Тому є загальні 5 центрів, наприклад, да, в яких проходить загальна перша реабілітація, а далі вони вже повертаються додому до своїх відділень. Все.
Ще одна така дуже болюча тема, от те, що стосується збереження біоматеріалів військових, щоб у майбутньому вони мали шанс на народження дітей.
Угу.
Ви автор відповідного законопроекту. Розкажіть, будь ласка, про суть цієї ініціативи.
Сама головна суть закону, який ми проголосували в листопаді місяці, і він стосувався лише соціальної гарантії того, що репродуктивні клітини наших захисників та захисниць будуть зберігатися за рахунок держави, тобто забір і збереження.
Все. Це лише соціальна гарантія. Тобто таким чином ми маємо мотивувати людей здавати свої репродуктивні клітини для того, що дійсно вони виборюють наше майбутнє на полі бою, а про їх майбутнє ми маємо подбати тут. І я як лікар, я запевняю всіх, що кожен має подбати про своє здоров'я особисте, про своє майбутнє. Бо дійсно не треба мати фізичну травму, щоб не мати власних дітей, достатньо психологічної травми, яка буде впливати на репродуктивну функцію кожної людини в нашій країні, бо зараз дійсно війна. Ось таким чином, знову ж таки, закони привозимо з фронту, бо хлопці починають самі запитувати, вже десь почули, десь дізнались, бо військові у Штатах, в Ізраїлі, в воюючих країнах, вони це роблять перед тим, як йти на війну. У нас такого не було. З 2014 року ми мали це зробити, але вже зробили добре, що зараз. Рік ми вели цей законопроект. Проголосували, да? І клітини військових будуть зберігатися навіть ще 3 роки після, не дай Боже, загибелі військового. Тобто ви, мабуть, чули, що в соцмережах піднялось питання утилізації клітин, ніякої утилізації не буде, цю правку прибрали з того закону. І ще кажу, що і 3 роки за рахунок держави будуть зберігатися ці клітини. Саме головне, що приватні лікарні, вони самотужки зберігали безкоштовно для наших військових їх репродуктивні матеріали, але для чоловіків, бо для жінок це дуже дороговартісна процедура. Жінку треба підготувати, пройти лікування і потім вже такий невеличкий операційний етап іде, коли йде забір яйцеклітин. Ми розуміємо. І це коштує певних грошей. Да? І тому брали для чоловіків, для жінок не брали. Тут ми в законі прописали, що і для жінок, і це важливо, щоб жінка потім могла скористатися своїми клітинами. Тобто цей закон, він дійсно гарний і він дійсно буде нам покращувати, я сподіваюся, буде покращувати нашу демографічну ситуацію в країні, бо зараз вона у нас сама найгірша. В минулому році 187 тисяч дітей народилося, це сама низька норма, сама гірша.
А як ви вважаєте, цей закон запрацює?
Обов'язково. Зараз ми дали 3 місяці Міністерству охорони здоров'я прописати весь цей маршрут, як він має відбуватися, щоб не було такого, як ви кажете, що є декілька центрів, в яких можна їхати і здавати, це незручно. В кожній області є лікарня по репродуктивному здоров'ю, яка має ліцензію на такий вид діяльності – забір та збереження клітин. Тобто військовому, де йому буде зручно, він має там пройти таку процедуру. Далі, 3 місяці дали на Міністерство охорони здоров'я розробити цю маршрутизацію, щоб пацієнти всі могли знати, куди їм йти, що робити, хто оплачує цю процедуру. Ну, тобто не пацієнт, а там Національна служба здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, то пацієнти вже не стосуються. Вони мають прописати, в березні він має вступити в дію вже, в силу.
А як це буде виглядати на практиці? Ну, наприклад, от на момент здачі біоматеріалу чоловік не мав пари, потім він зустрівся, ну, звичайно, там не мають вони офіційних там штампів у паспорті, не дай Боже, там людина загинула, приходить жінка, просить біоматеріали, не дають.
Угу.
Це по-перше. По-друге, хто буде контролювати і наскільки буде якісний контроль за цими біоматеріалами, тим більше, що якщо людина вже не може там спитати і проконтролювати це.
Перш за все, з лікарнями заключається договір. І навіть зараз є нотаріальні договори там, де прописується. Зараз ми ще подали законопроект, що стосується цивільного кодексу, саме ці питання, щоб воно вирішилось. Ми пройшли вже перше читання, і до другого читання вони вже мають прописати, ну, подивитися, ще покращити, як воно має відбуватися. Ми розуміємо, що або це заповіт, або розпорядження, або нотаріальна згода, тобто і всі інші, що були вже заключені договори, вони будуть прирівнюватися до цього закону, тобто воно буде розпространятися і на всіх, хто до прийняття цього закону здавав свої репродуктивні клітини. В заповіті пишеться, кому людина хоче розпорядитися своїми клітинами і їх передати. Звісно, це має бути друге з подружжя. Ми дуже багато питань виникало, дуже багато дискусій з цього приводу і з колегами, і іноді ми не можемо навіть вийти з остаточною версією, бо дійсно, знаєте, чіпляє дуже багато інших законів і таких питань, наприклад, цивільний брак. Наприклад, людина прийшла з однією дівчиною, в іншу клініку вона прийшла з іншою дівчиною, і виникає тут буде багато питань. Тому або це друге з подружжя, або це там людина навіть сама волевиявлення таке у неї буде, що хоче утилізувати свої клітини, щоб потім вони нікуди не потрапили. Це все має контролюватися в електронній формі. Всі лікарі, єдиний медичний простір у нас є, всі бачать в інші клініки, наприклад, дружина прийшла взяти клітини, да, там, ну, в цю клініку, де вони здавали, вони бачать в базі, що більше ніде ця прізвище не проходить, тобто в інших лікарнях немає його біоматеріалу, і ніхто його не може взяти. Ну, тобто всі ці питання, вони ще будуть врегульовані. У нас є ще і цивільне, це не має стосуватися лише військових, але і цивільне, вони теж гинуть. На жаль.
Скажіть, скільки це буде коштувати українському бюджету і чи це буде платна послуга для самих військовослужбовців, чи потім, коли вже прийдуть члени їх родин за цим біоматеріалом і от ці процедури, які будуть надалі, вони будуть для них платними чи безкоштовними?
Угу.
Цим законом ми зробили вже перший крок, що забор і збереження – це безкоштовно. Далі, 3 роки збереження після загибелі теж за рахунок держави. Ми, знаєте, перше робити завжди важко, бо не розумієш, скільки бажаючих буде. Навіть зараз ми там запитуємо по лікарням, скільки вже здало клітин. Да? І я ж кажу, це лише чоловіки здавали, зараз ще й жінки можуть долучитися. Скільки людей буде заохочено до цієї процедури? І це добровільне бажання. От, наприклад, зараз я у хлопців спрашивала, ви знаєте таку, що буде така процедура? Так, знаємо, читали, дуже добре. І замислюються вже над цим, бо якщо більше ми будемо говорити про це, це буде краще для нашої країни через 10-15 років.
Ну, це генофонд.
Да, ми розуміємо. Тому якщо більше, на це кошти не треба шкодувати, бо дійсно це вклад в наше майбутнє. Ми рахували, що приблизно для початку хоча б на цей рік там десь 20 мільйонів гривень виділити. Це невеликі кошти дійсно для нашого майбутнього. Їх можна знайти. Далі, що далі робити? Якщо волевиявлення передати дружині, да, і через 3 роки, які безкоштовно храняться, потім жінка може або вона використає ці клітини в межах цих 3 років, або вона захоче їх далі вже добровільно сама зберігати, або утилізувати, тобто вже вона розпоряджається. Але держава 3 роки зберігає безкоштовно.
Ну, поки питання, як з ними буде на другому етапі, це все поки що взагалі ніяк не фінансується.
Другий етап у нас проходить зараз законопроект загальний для всіх, і там всі оці питання, що стосуються і цивільних, і військових, по другому етапу, вони мають бути прописані там. Але у нас є державна програма по допоміжним репродуктивним речовинам, функціям, да? З того, і ми додали ще туди більше кошти, збільшили, наприклад, на один випадок, да, штучного запліднення майже там 60 тисяч гривень виділили для того, щоб цей етап пройшов для пар, які не можуть мати власних дітей природним шляхом. Тобто такі програми є.
Ну, ви ж розумієте, що якщо не буде профінансований другий етап, то все це збереження, ну, це таке там одиниці скористаються цим. Бо грошей, ну, ви ж розумієте, навіть до війни це була дороговартісна процедура.
Ну, так.
І після війни пройти весь цей шлях за власний кошт, тим більше, якщо вже чоловіка немає, то це буде, ну, дорого.
Тому, по-перше, дається 3 роки, щоб жінка теж оговталась після загибелі свого чоловіка, не дай Боже, да, зрозуміла, да, це питання.
Ну, давайте будемо чесними, в нашій країні за 3 роки назбирати Матері-одиначці або просто вдові там ці гроші, це таке собі.
Не просто, да. Тому я кажу, перший крок ми вже зробили.
Угу.
Далі ми вже працюємо над другим, третім етапом.
Добре. Ви були провайдером зміни законодавства щодо трансплантації органів від початку своєї каденції.
Так.
А які зміни зараз вдалося втілити?
Ну, от, знаєте, теж було майже першим таке зробили, що воно запрацювало з 19-го року, бо за 30 років незалежності було у нас пересаджено лише 8 сердець. Зараз вже більше 70. І це лише в одній лікарні. Да? В минулому році більше 500 трансплантацій у нас було проведено, майже 600. Кожен день навіть ковід, війна не завадили, і людям даємо другий шанс на життя, вони живуть, навіть вчора вже робили трансплантації. От кожен день я чую, що робимо, робимо, робимо. Ми не зупиняємо, лікарі не зупиняються. І це стосується не лише органної трансплантації, а й кісткового мозку. Ми зі всього світу привозимо клітини для того, щоб рятувати наших українців. Саме більше це діти наші. У нас вже є український реєстр донорів кісткового мозку, і навіть наші українці вже стали донорами для наших. Тобто трансплантація не зупиняється, вона працює такими великими темпами. В цьому році трансплантація вже переходить до Національної служби здоров'я. Саме головне, що трансплантація – це для пацієнтів безкоштовно, дійсно безкоштовно. Оплачує Національна служба здоров'я з цього року буде. І багато питань, які ми вже вирішили. Мати ліки, які пацієнти мають пожиттєво приймати після трансплантації, імуносупресивні препарати.
Угу.
Тобто теж за рахунок держави, держава видає. Є така програма, як реімбурсація, це коли пацієнт приходить до аптеки, і якщо у нього прописаний один препарат, вони дуже дороговартісні, ось, і він хоче його купити, а йому там безкоштовно держава виділяє, наприклад, інше. То він просто оцю різницю між цими препаратами може доплатити, це вже невеликі кошти, і обрати той препарат, який йому більше подобається, ну і лікар назначив. Да?
Я дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що все у вас вийде.